Добрий день, шановне товариство! сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Не минуло ще й тижня, пройшло п'ять днів, як я досаджував капусту. І хочу вам показати результат, як вона за цих чотири дні у нас підросла. Не знаю, буде капуста, не буде. Тут у нас цвітна і пекінська. Ось наша пекінська капуста, вона посаджена на день-два раніше, ну і відповідно, відповідно, напроти моєї руки, як бачите, вона добренько прибавила в рості. Прокапав трішечки я її і зараз підкормлю фосфорною формулою тринадцять сорок тринадцять. тринадцять відсотків азоту, сорок фосфору і тринадцять калію. Якраз на вечір по мокрому підкормлю, хай краще вкоріняється. Подивимося, буде з нашого експерименту якийсь толк, не буде, але поки капуста росте непогано. Всім міцного здоров'я, до побачення, наснаги в праці.